Робота з дитячою книгою "Жанри дитячої літератури", другий клас. Відгадайте загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, це казка "Вовк і семеро козенят". Я бичок, третячок, солом'яний у мене бучок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Це казка "Солом'яний бичок". Отже, першим жанром української дитячої літератури є казка. Що таке казка? Казка – це народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Казки бувають народні та авторські. Наприклад, українські народні казки «Збірочка». Всеволод Нестайко «В країні сонячних зайчиків». Сашко Дерманський «Маляка і навіжений дракон». Розгадайте ребус. Так, це вірш. Що таке вірш? Вірш – це невеликий поетичний твір, написаний ритмізованою мовою, найчастіше з римуванням рядків. Тематика віршів різноманітна – про природу, про рідну мову, країну, дитячі ігри, веселі вірші, безконечники, вірші-небилиці. Вікторія Ніколаєнко «Шкодні вірші», «Хвостаті вірші» Юрій Бедрик, «Смик-тиндик» Григорій Фалькович. Дитячий фольклор. Дитячий фольклор – це усна народна творчість, що призначена для дітей. Це колискові, забавлянки, загадки, скоромовки, лічилки, дитячі пісеньки, потішки, заклички. Забавлянки, велика книга. Ану відгадай, книга для дітей. Котик-воркотик, потішки. Існує ще багато жанрів для дітей: байки, народні билини, міфи, легенди, фентезі, фантастика, енциклопедії, навчальна та пізнавальна література. Головне – знайти для себе ту книжку, яка захопить та поведе у світ прекрасного та цікавого.